Ain't no surprise that I'm into you since high school, but you corked it up, ghosted me a couple times.
Приїхала в таун на всіх парах, як завжди, <laughs> на велосипеді. Знову, боже, знаєте, наче недалеко їхати, а з непривички сідаєш і так аж трохи стомлюєшся. Я завжди постійно спішу кудись. Приїхала привезти гроші, як завжди, <laughs> точніше прощатися з ними, подивитися на плиточку, бо вже почали класти. І я не можу, це просто вау. Мені скинули фото були, і я вже така: oh my God, яка краса! І зараз я стою на неї дивлюся, це просто вау. Це дуже-дуже гарно і ідеально. Так, і що я ще хотіла сказати? І заодно хочу зараз поміряти для кухні всі висоти, щоб точно вже було. Бо спочатку ж думали, що це буде майстер якийсь робити, але грошики закінчились. <laughs> Тобто все самі тепер. І вітчим мій каже, типу, так а чого ти сама не поміряєш? Типу, рулеткою раз-два, там нічого страшного. Просто що там шматочка підлоги ще немає, то я зараз поміряю, скільки вона. Але мені майстер казав, десь 1,3, 1,5 максимум. То зараз я поміряю, скільки вона тут лежить від стяжки. І стільки ж закладу до всіх висот, до всіх розеток, до цієї труби. І зараз собі це все позаписую. А завтра теж тут будуть встановлювати сходинки. І поки вони будуть їх встановлювати, я собі буду фоткати і міряти всі-всі розетки, замальовувати, де йдуть кабелі, щоб потім ми не просверлили їх, коли будемо вішати шафи, тумби і коли нам будуть натягувати стелю. Так, ну що, показати вам? Показати? Да-да! <laughs> Блін, на камері воно таке прям, типу, як рябеньке береться, а в житті дуже приємний тілесний колір. Боже, я не можу. Все пильне таке. Але ідеальний колір, просто ідеальний. Боже, як я рада, що ми взяли цю, а не оту побіліше. Єдине, що нам ще треба буде фугу купити самим. Він скаже, скільки треба, а ось кольором ми вже будемо самі вирішувати. І я думаю, що сіреньку треба буде взяти. Тут як воно зараз є, ось ці от темні, да, щілинки, то так воно і буде. До речі, <laughs> прийшла на такий участок, де міліметр. Бачите, міліметр буквально. А так, якщо дивитися, бо багато хто писав, що треба дуже обережно з плиточниками. Ну просто подивіться. Подивіться, як ідеально.
Дивіться, дивіться. Тут, до речі, у коридорі вирішили розкладку робити так, щоб зліва і справа було по 11, по-моєму, сантиметрів. Бо якщо б ми починали від стінки класти плиточки, то було б 6 плиток, і отут такий маленький апендікс в 5 сантиметрів. Тобто це не гарно, що така якась єдина полосочка буде тоненька. Тому вирішили центрувати і від центра йти вліво-вправо, і виходить, що ось ці будуть десь по 11, але воно не так кидається в очі, що, ну, вона теж широка, я думаю, ви зрозуміли, бо дійсно було б негарно, якби тут або тут йшло ось так 5 сантиметрів, бо тут, ну, меблів нічого не буде, тут ось так і буде. Так, і це ж починали ось від коридору, сюди зайшли і туди. Далі зайдуть в кімнату. Бачите, вже попилососили, поприбирали. Може, там щось іще, он щось, я не розумію, це щось таке лежить, і ось уже щось впало. Але, ну, я бачу, що прибрали, але будуть, напевно, ще ж. І вже все підготували. Боже, яка буде краса. Боже, будинок оживає, скажіть. Я оце як фотку побачила, боже, все, я кажу, я збираю речі, все, ми переїжджаємо. Ну, оце коли кладуть плитку, і там, наприклад, стіни роблять, то все, вже будинок набуває цього затишку, життя, що можна вже в ньому щось робити і бачити, не знаю, прогрес. Боже, я така щаслива. Не можу надивитися. Дивлюся, хожу туди-сюди, туди-сюди. Ну, як гарно, як гарно. Тут ще буде кухонька моя. Ну, як не біленька, вона буде от як стіни десь. Таке, типу, бежево-біле. Ось так кухонька. Тут барна стійка під дерево, стільниця. От дуже <laughs> я переживаю, що буде такий різнотон між підлогою і барною стійкою, бо воно взагалі мало би бути дуже схоже, але, ну, все рівно ж попасти нереально. І ось отут буде дерево з деревом різні, ну, скоріш за все. Сходинки дерев'яні і тумба у нас з майбутнім стелажем, теж там буде дерево. І оце от моментик мені не подобається, що якби різні тони дерева. <laughs> Ще побачимо, які завтра будуть сходинки. Бо я спочатку обрала просто під лак, а потім передумала, бо просто під лак вони досить яскраві, такі прям, ну не жовті, але такі прям ух. І я кажу, давайте все-таки лаком з білизною такою, типу, як побілити їх. І воно має бути або таке, або трошки світліше. Тож завтра побачимо.
Ідеальний, боже, ну ідеальний. Ідеальний колір, найкраща підлога. От ми саме таку і хотіли, от без перебільшення. Якби щось не так було, я б сказала. Поки отут диванчик. Багато хто, до речі, питав, де у нас взагалі що буде, бо наче мало місця. То ще раз розповідаю. Ось там буде кухня, отак от, чик. От вона буде закінчуватися якраз от розетки і ось, от де стоїть оцей козлик, або по ньому, або чуть-чуть отак правіше. Ось так буде закінчуватись. Тут буде обідня зона, тобто стіл і стільці. Я єдине, що теж переживала, що наче, може, мало місця тут буде, але насправді я дивлюся, стіл і три стільця. Ну, буде 4, але настроїш поки, то сів, пообідав, і тим паче стіл буде круглий, а потім розкладатися на овальний. Тобто я не хочу прям здоровенний, буде от такий невеликий, маленький, круглий, щоб потім можна було розкрити його. Так, ось межа, да? Ну, трошки ось цей острівок кухні буде отак, чуть-чуть коротше, бо там 1,80 м, а тут 1,50 м ми робили, щоб воно все-таки якось не дуже заважало. Тож, ось по цій лінії закінчується наша така кухонна обідня зона. Тут наш прохід в терасу, можна сказати, отак. І ось тут буде диван. От він буде або в рівень з ось цією стіною, або трішечки вперед. І буде кутовий такий. Отут оця більша частина і отак. Телевізор здоровенний. <laughs> Тут будуть реєчки, тумба під телевізор і книжкова шафа. Так, а тут це ялинка. Я, до речі, ялинки вже обираю. Я чоловіку кажу, не буде ремонту, я хочу ялинку. Це моя мрія. От була, щоб будинок, і в будинку велика лита ялиночка. Боже, як я її хочу. І ми зекономили на цьому, на плитці, на мийці кухонній. Можливо, ще на чомусь зекономимо, то я кажу, я купую ялинку, як хочеш. Стіни почекають, я хочу свято. Тому ми ще й переїжджаємо перед Новий рік, тому я вже обираю, вже почався сезон, до речі, у мене вже вся реклама в цих ялинках. Так, я знову відволіклась. Ось так диван. Да, я думаю, по цю межу буде. Диванчик і телевізор. Так, ладненько, давайте будемо міряти оце все, бо я так говорю завжди довго. Зараз все помірюю від підлоги, від стіни і, да, і все. І помірюю просто ще висоту от до труби, як вона виступає. Коротше, все-все зараз замірюю, а все інше потім.
Make up your mind, I can't take no more. Is it yes or no? Just say that one word, I'll leave you alone afterwards. I'll throw the white flag, flag. I give up on you then.
And she was like, no way, I'm losing you for doubting Cupid. Most days I drove back home feeling damn stupid. No more lies. It is crystal clear, no one can deny. You're my ride or die, my ride or die, my ride or die, my ride or die. You're my ride or die, my ride or die, my ride or die, my ride or die. I wrote a note, slide it in your locker. I hope you like it. Bubblegum popped in.
Я для приколу вирішила поміряти взагалі рівні стіни. І тако в різних місцях прикладаю. І дивіться, бульбашка по центру. І ми ж її штукатурити не будемо, цю стіну, тільки штробою заробимо і все, і все воно кухнею закриється. То я в шокі. От бачите, тільки на електрики щось не так пішло. А стіни рівні, штукатурочка рівна. Бо хтось там писав, що як у нас так все добре йшло, я не брехала. Ой, як це його показати? Все дійсно було гарно. І кут тільки що ще перевірили, теж наче рівний. Треба було ще зверху. А ти знаєш, в одному місці попали. <laughs> Типа, в одному місці такі, о, ідеально. Бо у нас в квартирі кут був взагалі жахливий. І коли нам відчим робив кухню і сам її складав, стіл не влазив, стільниця з двох частин в кут, і ми там підрізали 3 сантиметри і сходили на нет, типу. А, то що? Що ти робиш? Що? Мені даєш? А, показати?
Да, ну ти ж знімаєш <laughs> для людей, все знімає.
А, ну да. Да. Ну і для себе, на пам'ять, якщо тако. Ми знайшли такий кутик цікавий. А що ти міряла?
Ну просто плоскость, бачиш, отут от зійшлося, тут немає ніяких зазорів, щілей.
А, ну плоско, да, що і там зійшлось. Да, а я думала, ти на бульбашку дивилась, думаю, що ж ти там дивишся?
Ні, ну на бульбашки це ж, да, це наскільки рівно ти приклав.
Ну це да, то інше. А ну, взагалі, да, слухай.
От тут, от, щоб, ну, якби зазорчики, вона більш-менш рівненька.
Вона. Ну там навіть міліметра, напевно, немає.
Да.
Оце, ну я думаю, це допускається.
От де стільниця важливо, щоб було, і то там же.
Да. Ну, слухай, ну от стільниця, да. Ну, трошки вище, правда.
Ну, стільницю важко різати.
Ні, ну, я не знаю, чи ми ідеально тут вирівняли, але ну, до міліметра. Слухай, вообще супер. Дивіться, ми прийшли на цю ділянку, ось ж наш таун там третій, і ділянка нова. Я не пам'ятаю, чи розповідала, там новий план уже виставили, і тут будуть тауни ось таким дашком. І вікна з нього, з другого поверху, нам прямо на ділянку. Ну, це капець, звісно. Ну, що вже скажеш. Побачив, що воно ще <laughs> на ділі буде, але я трошки розчарована, що як підглядати будуть. Бо у нас мансардне, ти в нього особливо не заглянеш з якимось підглядати. А ось ті будиночки, отам, де кут такий йде, там же ж вікна отако дивляться, прям великі вікна. І воно буде нам у двір і у вітальню. Отак.
<laughs> Заглядаю зараз.
І ще й тінь буде від них.
Думаєш, тінь буде, да?
Хоч вечором сонечко сідає, буде тінь.
А, ну да, слухай. Да, тут же ще ділянка буде менша, ніж у нас. Ну, я...
Да, по-любому буде.
Там по плану менше, і я оце теж розчарувалася, що дуже близько буде будинок до нашої ділянки, бо нам обіцяли, що такі самі тауни будуть.
Угу.
Ну, як обіцяли, сказали. Типа такий самий таун, така ділянка, як у нас, оце 8,5 метрів, і таун. Ну, коротше, але прикольно, що наше містечко тут. Так, куди ми йдемо?
Знаю,
Це я тут тебе показати чи ні?
як хочеш.
Да, буду з'являтися в моїх відео. Як моя подружка каже, нашла собі нову подружку, все. Коротше, да, тепер є з ким гуляти. Ми взагалі сьогодні придумали піти по шишки і по листя. <laughs> Мені в грядку, а тобі на землю, це ж, да, мульчування.
Мульчування, да.
Бо я їй кажу, що наша та кора, он дехто ці шишки збирає.
Ну що, ми ще сходимо.
Але ні, ще сходимо, да, просто що я трошки розпланувала погано день і пізно приїхала, сонце сідає. То, коротше, да. Ось такі в нас справи. Ще, до речі, тут я казала у відео, що у нас тут дубова така алея, і тут ще листя можна буде позбирати. А, слухай, тут і гілок куча.
Це щось зачистили, да.
Дивися, мені на ділянку... Ой, на ділянку кажу.
Щось порізали, ну то ми це все забираємо.
О, слухай, може реально? Може вже позабирати? Зробила вчора собі манікюр і постійно забуваю зняти вам, ну, не майстер-клас, а як я його собі роблю з цим фрезером, який я собі купила <laughs> з Китаю. Досить непогано виходить. Зараз я дофарбую ще оцю штукою. Як це? О. Для блиску. І це, типу, лікувальний лак. І покажу вам зблизька. Перший раз, як я робила, то так трошки поранила себе і багато зрізала кутикули, а вона у мене така тоненька, можна сказати. А зараз взагалі чудово виходить, ну, як на мене. Типу, я не майстер, але досить акуратно і гарненько. То скажіть, чи було б вам цікаво подивитися, як я собі роблю цей манікюр? Бо, хто не знає, я вже давно не роблю покриття, бо дуже дорого. А кудись їздити або шукати дешевше не хочу, бо боюся за стерилізацію і не хочу, все. Хай нігтики будуть, як природа дала. Єдине, що це прозорим тільки покриває, щоб воно так побагатше виглядало. Зараз. Чик-чик. Раз-два намалював, наквецяв і пішов. І не треба ото-от. Чикс. А, та ти що? Та ти що?
Тепер так гарненько переливаються. Показую зблизька, зблизі. <laughs> Це вони, правда, вже сухі стали, знову треба кремом мастити. Ну, звісно, не ідеально, я це розумію, але як для домашнього, сама собі. Отут ранка є, але це вона в мене просто цей заусінець зробився, бо давно не робила манікюр і кутикула почала як рватися, тому це було. А так, то отут я вже побоялась більше. Ну, коротше, загалом, мені здається, непогано. Правда? Що скажете? Зняти вам якось, як я його роблю собі, з якими фрезами і тому подібне. Боже, у мене тут на столі що хочеш. Це робота. <laughs> Магніт з Праги. Не знаю, чого він тут. Ну, коротше. Ось отаку штуку я наношу. Замість того, щоб працювати вдома, робити щось корисне, я тут гуляю в сусідніх містечках. Приїхала взагалі, щоб встановили сходинки на сходи, але там було відкрито іншими нашими майстрами. Я така приїхала постояти чисто. Думаю, ладно, мене сказали година-півтори і буде готова. Вже вирішила не їхати додому і погуляти поряд, пошукати якісь кафе. Знайшла одне в іншому містечку, тут 5 хвилин іти пішки. То прикольно, що можна недалеко сходити. Хоча в нашому містечку в майбутньому теж буде кав'ярня, але ж поки вона буде, треба десь ще гуляти пити. Ось тут таке прикольне містечко, до речі, поряд. Це у нас тут є Петрівське містечко, а це Санвіль парк, якось так називається. Воно більше, воно прям там зроблене і під житлове, і під комерції. То, ну, не знаю, наскільки затишне, але виглядає прикольно. Там ще такі, типа, є відпочивальні зони дуже багато. Сподобалось. Ну, я люблю так, знаєте, погуляти, подивитися, що у інших. Всі такі прям різні, різні містечка. Поряд багато приватних окремих будинків, але що це і містечка. О, дивіться, я вже дійшла. Ну, майже дійшла. Тут ще якась ось. Коротше, краса навколо, тиша. Все так спокійно. Сиділа в кав'ярні, розговорилася з людьми, вони чи рієлтори, чи хто вони продають теж тут багато всього. Коротше, поговорили, згаяла час я, тож іду назад, може, вже доробляють. І ще треба буде мені познімати одним відео всі розетки, включателі, тому подібне з електрикам нашим, І він скаже, скільки чого купити. Каже, ви можете, в принципі, самі, але каже, давайте я вам, типу, все напишу, просто відео зніміть, я по відео, типу, згадаю. Ну, щоб я кожне поназивала, що там буде. І він мені все розпише. Бо каже, ви то купите самі, але, типу, можемо забути за якісь моменти, типу, двохклавішних, там, трьохклавішних і тому подібне. Тобто, як він мені пояснив, там треба на, якщо два вмикача брати ж якось. Коротше, я думаю, ви розумієте. Я би це все, в принципі, сказала би майстрам, що нам треба під таке, під таке, під таке. Але якщо він запропонував, щоб він нам все порахував, все сказав, то чому ні? Я тільки за. Ще й одним відео зніму йому швиденько. І все. Замовимо, встановлять, як є, ну, на нештукатурені стінки. А потім, як будемо штукатурити, клеїти шпалери або фарбувати, то будемо вже знімати самі чисто рамочку. Зробимо стіни і рамочку повернемо. Ну, то вже не складно. Ну що, все, відпустила майстрів. У нас є сходи повноцінні, гарні, функціональні. Просто краса. Боже, я така задоволена. Плівку поки не знімаємо, але по кольору дуже-дуже навіть схоже. Єдине, що плитка, напевно, трішки тепліша буде, а ці холодніші. Але, ну, погано видно через плівку. Поки так буду показувати, бо ми будемо так і жити якийсь час. І я потім ще з часом картон сюди поставлю і ще перемотаю, бо як будемо робити малярку і куча всього, воно ж, ну, коротше. Ось якраз картон буду брати з плити і стелити сюди і перемотувати. Це, напевно, наступного разу приїду, цим займуся. Так, що вам сказати? Ціна, да? Бо, можливо, хтось новенький дивиться. Обійшлися нам сходи в 53 тисячі гривень. Окремо каркас, якщо брати, як ми спочатку взагалі думали, то, по-моєму, там 22 тисячі виходило. От десь така плюс-мінус тисяча дві. Сходинки, звісно, дорожчі, бо це ясен, це, ну, натуральні, коротше, класні сходи. Загалом ми вирішили брати все однієї людини під ключ, то 53 тисячі вийшло. Але потім ми ще йому сказали, що хочемо фрезерування. Ось воно. Усюди є, тобто він дозамовив профіль. Ось, бачите? Раз, два. Під кожною сходинкою є профіль. Ну, тобто фрезеровка, профіль вставлений для підсвітки. Потім от нам підсвітку туди якось проведуть, як не знаю, але якось буде. І за оці ще фрезерування він сказав 3800. Тобто загалом з фрезеруванням, цим всім, роботою, коротше, всі-всі сходи нам обійшлися в 56 тисяч 800 гривень. Це просто суперова ціна, я вважаю. Тепер можна бігати.
Але, знаєте, я вже от побігала, вже плівочка так, наче така, типу, ні-ні, давайте ще щось перемотуйте. Краса, краса. Дехто питав, що ми не будемо битися об стелю. Це дуже класне питання, насправді. Коли піднімаєшся, вообще клас. А от коли спускатися, то трішечки, да, можна зачепити. Ось зараз. Ось якщо я стою, бачите? Але цей гіпсокартон ще підріжеться на 3 сантиметри. Буде така сходинка тут з малярки. Ну, коротше, малярні роботи тут ще будуть. Така сходинка буде з профілю, там з гіпсокартону, і до якої потім будуть просверлювати натяжну стелю. І от вона буде трошки отако вище. Але, звісно, ну, це не по нашому зросту. По-іншому ніяк. Ця побудова сходів тільки така виходила. І я казала, що сходинки, висота... Боже, а є ж тут метр десь? От що зараз поміряти? Не бачу. Зараз, якщо... Я пропишу, я помірю і пропишу на відео, якщо не забуду. По-моєму, не 18, а 20 сантиметрів ми робили. І дехто писав, боже, це ж взагалі незручно, і там для дитини. Ну, дитина колись виросте. По-перше. А по-друге, я хожу взагалі, я не відчуваю, що я прям ноги закидаю в колінах. Типу, хотілося б, да, звісно, чуть-чуть нижче, але ну, по-іншому не виходило. Взагалі супер. Дуже комфортно. Комфортніше, ніж ми були в інших таунах. Прям взагалі. Я задоволена. Якщо треба номерочок, пишіть, я дам. Бо вже я давала сусіду, буде брати. Наш майстер, прораб, який нам робить ремонт, теж буде в нього брати. І ще комусь з інших взагалі, там ЖК чи де, теж у нього буду замовляти. Тому, <laughs> якщо що, ціна класна, якість виконання, дивіться. Ну, коротше, все взагалі топчик. Все класно. А потім він нам сказав, що коли будемо робити малярні роботи, то самі повідкручуємо. Ну, підписати треба буде кожну, звісно. Повідкручуємо, зробимо малярні роботи і назад прикрутимо. І нічого поганого в цьому не буде, тобто воно ходити, люфтити не буде. Але якщо, звісно, там разів 5 його перекручувати, то, звісно, може. Але він каже, що то не проблема, якщо дійсно вже буде люфтити, підклали якусь спічечку в дирку і закрутили. Але я думаю, у нас до цього не дійде, що ми тільки один раз їх потім знімемо, зробимо стіни, поставимо, все буде чудово. Там дуже класні, міцні, з різьбленням ось ці от штуки. Як це? Ну, типу шуруп, але ж бачите, воно щось інше, воно таке там товстюче, таке прям, ну, конкретне. Там ось так. Блін, так хочеться вже з підсвіточкою подивитися, але до неї ще дуже-дуже далеко. <laughs> Але ж краса, правда краса?
Bubblegum popped in your face, you still look okay. Do I still take the next step? Or should I just stand by, darling? I throw the white flag, a flag. I give up on you then. It was like, no way, no way. I'm losing you for doubting Cupid most days. I jog back home feeling damn stupid. No more. It is crystal clear, no one can deny you.
Ну, а тут я вирішила, щоб не смущати людину, <laughs> вже записати поверх відео. Знімала, що в кімнату вже почали класти плитку, і він зупинився на половині, бо вже незручно <laughs> перестрибувати, щоб вийти з неї. Але дуже швиденько просувається робота, дуже швидко кладе, але потім все буде чекати свого часу. Тобто, коли там ванна, котельня, то спочатку треба зробити стіни, гідроізоляцію, там монтаж ванни і потім вже плитку, тому трішки потім воно, можливо, довше буде. І ось він зупинився на кімнаті і тепер буде класти на кухні шматочок ось туди до стіни, потім знов повернеться до кімнати і так от потрошку, потрошку. І спостерігати за цим процесом приємно і дуже цікаво.